двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого провалилась спроба державного перевороту в ес ер ес ер. Було очевидним, серпневий путч поховав будь-які можливості зберегти Радянський Союз. Наступного дня в Україні депутати Верховної Ради прийняли рішення про скликання позачергової сесії українського парламенту на двадцять четверте серпня. За день до цієї сесії Кравчук летить до Москви. І там він побачив, що замість слабкого Горбачовського центру формується новий полюс політичного тяжіння, але вже навколо Бориса Єльцина, тоді вже керівника Радянської Росії. А поки Кравчук був у Москві, двадцять третього серпня відбулось створення доленосного для України документу – акту проголошення незалежності. Ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Верховній Раді існувала парламентська опозиція, що складалась із демократичних партій. Вона називалась Народна Рада. Якраз у цей день Народна Рада провела засідання, на якому Левко Лук'яненко сказав наступні слова. Поразка жбурнула комуністів додолу і тим створила унікально сприятливий для нас момент. Він недовго триватиме. Тому пропоную підготувати документ про проголошення України самостійною державою. Не можна прогавити нагоду, яку сама історія нам принесла. Власне, Левко Лук'яненко і почав створення цього документу. Чернеткою був звичайний шкільний зошит. Текст писати було дуже непросто. Зверніть увагу на правки. Важко було визначитись навіть із назвою. Спочатку Лук'яненко написав закон. Однак закон – це нормативний документ багаторазової дії, не підходить. Потім – універсал. Однак це слово пов'язане з Українською Народною Республікою і могло відлякати комуністів. Зрештою, зупинились на слові «акт». Також дискусії викликала теза про продовжуючи традиції державотворення У Ен Ер, сформульовані двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, оскільки українське державотворення починалось не від У Ен Ер, а ще від періоду Київської Русі. Тож цю частину замінили на продовжуючи тисячолітню історію українського державотворення. Тоді, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, були великі сумніви щодо успішного голосування за українську незалежність. Перед стінами Верховної Ради у той день зібрався велелюдний мітинг. Журналісти нарахували сотні тисяч людей. Така велика кількість людей стала вагомим чинником впливу на депутатів під час того голосування. О десятій нуль нуль почалось засідання Верховної Ради. У ці доленосні години потрібно було якось схилити комуністів підтримати незалежність. Зрештою, Ігор Юхновський, який користувався великим авторитетом серед своїх комуністичних однопартійців, сказав їм, що підтримка української незалежності дозволить змити ганьбу з комуністичної партії за путч ге ка че пе та політичні переслідування, які ця партія організовувала раніше.
Здавалося б, усі перепони було пройдено. Але раптом Кравчук, ознайомившись із чистовим варіантом документу, каже: «А може не сьогодні, може на понеділок перенесемо?» На що йому Павличко відповів: «Читай, якщо ні, я задушу тебе». Зрештою, о вісімнадцятій нуль нуль почалось історичне голосування. триста сорок шість депутатів підтримали це рішення, та Україна відновила свою незалежність.